Під час ранкового обходу в київській лікарні виявлено труп.
Вже купує машину.
Ми Україна плюс. Завжди більше. З понеділка по четвер.
Обидві машини малий вперед. Обидві машини малий вперед.
На воді.
Візьмемо судно на абордаж.
Під водою.
Мінна пастка. Можливо, бомба.
Та біля води.
Я її знайшла.
Якщо у вас морська хвороба, слухайте серіал «Морський патруль».
Пігулки від морської хвороби.
Команду на палубу.
Вітаємо на борту.
З понеділка по четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше хвилюючого сюжету. Прем'єра. Уперше в медійному просторі України.
У Сватовому на Луганщині півночі вибухали склади із боєприпасами.
Перемовини тих, хто підірвав склади.
Один з найбільш засекречених підрозділів Російської Федерації.
Побачите обличчя людей, які знищили наш оборонний потенціал.
Ніхто не вірив, що в нас буде така інформація.
Та почуєте розповідь єдиного свідка, що вижив.
Для преси це я ніколи не говорив.
Надважлива в історичному контексті прем'єра. Документальне розслідування «Розсекречено».
Європа навіть зараз до кінця не розуміють, наскільки небезпечна Росія.
У четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Білими нитками у вівторок на Ми Україна Плюс.
У власній квартирі
Ми Україна Плюс. Завжди більше. У вівторок розмотуємо кремлівські наративи. У проєкті «Викриття» білими нитками. У вівторок на Ми Україна Плюс. Завжди більше правди. Щосуботи.
У сиву давнину, це трошки більше, ніж дуже давно.
Разом мандрують.
Ух ти!
Ще одна мрія в скарбничку. Є!
Разом куштують.
Ну що, спробую справжній американський хот-дог. Макс їжею не ділиться.
Разом закохуються.
Це найвужча вулиця Одеси.
В Україну та світ.
Піді мною весь Нью-Йорк.
Вся Україна взяла і приїхала сюди.
А ми будемо за ними підглядати.
Відчуття недосказаності, от не вистачає мені чогось.
Тревел-шоу «Камон».
Все, що хочеться сказати після цієї захопливої подорожі, фух, нарешті.
Щосуботи на Ми Україна Плюс. Завжди більше мандрів.
Зловмисники. У вівторок на Ми Україна Плюс.
У Києві зник єдиний син судді Раїси.
До речі, Травіата співає.
Мамочко, не перехвали. У той день ми були у того Едгара.
Ми Україна Плюс. Завжди більше. Прем'єра. Уперше в медійному просторі України.
У Сватовому на Луганщині півночі вибухали склади із боєприпасами.
Перемовини тих, хто підірвав склади.
Один з найбільш засекречених підрозділів Російської Федерації.
Побачите обличчя людей, які знищили наш оборонний потенціал.
Ніхто не вірив, що в нас буде така інформація.
Та почуєте розповідь єдиного свідка, що вижив.
Для преси це я ніколи не говорив.
Надважлива в історичному контексті прем'єра. Документальне розслідування «Розсекречено».
Європа навіть зараз до кінця не розуміють, наскільки небезпечна Росія.
У четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше.
Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді пилка Стронг від Розпакуй тв саме для вас. З нею ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Її так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть з товстими гілками. Раз і готово. І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від 1499 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Потужна пилка Стронг та що треба. Телефонуйте. Увага! Акція! Встигніть купити кросівки «Комфорт» зі знижкою. Усього за 399 гривень. Широкий розмірний ряд від 36 до 46. Чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Кросівки відмінно підходять як жінкам, так і чоловікам. А базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Класичний сірий доповнить сучасні образи. Білий підійде яскравим і енергійним, а сині або чорні прекрасно впишуться у будь-який гардероб. Але поспішайте, розлітаються неймовірно швидко, адже діє спеціальна ціна розпродажу. Нижче вже не буде.
Виготовлені кросівки «Комфорт» з надміцного матеріалу сітчастої структури. Ваші ніжки будуть вільно дихати навіть у найспекотніший день. Кросівки еластичні і сядуть на ніжку зі збільшеною повнотою. Підошва чудово амортизує при ходьбі, а інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Відчуйте радість руху у кросівках «Комфорт». Замовляйте за ціною розпродажу. Усього 399 гривень. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасних та динамічних, стриманих та універсальних, глибоких та яскравих, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за 199 гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте матрац Стопер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього 999 гривень, ще й з можливістю безкоштовної доставки. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт.
Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Телефонуйте просто зараз і уточнюйте у консультантів про можливість безкоштовної доставки. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко. Заповнить і згладить усі нерівності та дефекти. Подарує здоровий глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Матрац стопер Каспер Ортолайт – ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Шукаєте якісне і недороге взуття? Замовляйте балетки Лючія. Легкі і такі зручні. А ціна усього від 499 гривень. Балетки Лючія – це максимальний комфорт навіть для найбільш проблемних ніжок. Вони чудово підійдуть для довгих прогулянок і активного відпочинку. Перфорована екошкіра забезпечує чудову терморегуляцію, а гнучка пружна підошва захистить від ударних навантажень. При цьому балетки такі легкі, майже невагомі. Ви просто не захочете їх знімати. Розмірний ряд від 35 до 41. Базові практичні забарвлення впишуться у будь-який гардероб. А завдяки універсальному дизайну балетки чудово поєднуються не тільки з брюками і капрі, але й зі спідницями і сукнями. Подаруйте собі неперевершений комфорт. Замовляйте балетки Лючія за дуже вигідною ціною. Усього від 499 гривень. Твоя пара, якість та комфорт. Без переплат. Телефонуйте!
Втомилися від важких та громістких пилок? Тоді пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. З нею ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Її так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього від 1499 гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Телефонуйте просто зараз і замовляйте. Є можливість безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це зробите одним рухом з пилкою Стронг.
Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть з товстими гілками. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент усього від 1499 гривень з можливістю безкоштовної доставки. Уточнюйте у консультантів. Потужна пилка Стронг та що треба. Телефонуйте.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасних та динамічних, стриманих та універсальних, глибоких та яскравих, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
2067 Петля часу. Сьогодні на Ми Україна Плюс. З понеділка по четвер.
Обидві машини малий вперед. Обидві машини малий вперед.
На воді.
Візьмемо судно на абордаж.
Під водою.
Мінна пастка. Можливо, бомба.
Та біля води.
Я її знайшла.
Якщо у вас морська хвороба, слухайте серіал «Морський патруль».
Пігулки від морської хвороби.
Команду на палубу.
Вітаємо на борту.
З понеділка по четвер на Ми Україна Плюс. Завжди більше хвилюючого сюжету.
Господи, я